Курточки сорту Extra, вага десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм.
Далі в нас ось така е, е, так, фліска велюр.
Перша у нас ось така безрукавочка, дивіться, як вона гарно прошита, в таких коричневих відтіночках.
Якщо вас цікавить цей лотик, пишете прізвище та форму.
Далі ось така синя курточка, вона дуже легесенька, в розмірі S тридцять шість тридцять вісім.
Давайте зробити перший сорт,
Далі ось така коричнева, це жіноча.
Дівчатки, не напишете, бо дівчата на
Так, мабуть, жіноча. Не думаю, що це чоловіча.
ось така курточка. Така класна, просто капець.
Розмір тут ес ем.
Далі, дивіться, кого цікавить фліска дитяча,
Далі. Ось така мега велика чоловіча курточка.
ціна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Класний такий, ой боже, сорок шостий розмір.
На дівчаток
Аж до п'ятдесят другого.
У нас тільки є спорт від нуля до чотирнадцяти років.
Так, воно щось так блистить. А ні, це чоловіча. Я думаю, якщо блистить, то жіноча, а то ні.
Це є і хлопчача, і дівчача, так?
Фасончик інший. Так, далі знову чоловіча. Дивіться, яка класна. п'ятдесят шостий розмір.
Кого цікавить фліска?
Тобто ікс ель.
Я ніколи не купляю фліска.
Далі, безрукавка.
Напишіть плюсик, кого цікавить фліска, а мінус кого не цікавить.
Дивіться, яка класна, вона так сяє, як перламутр якийсь.
Щоб я просто не розпаковувала.
Так, тридцять шостий розмір, це есочка, капюшончик з хутром.
тисяча триста п'ятдесят гривень. тисяча триста п'ятдесят гривень. Тут дуже багато флісок. Прям дуже.
Далі.
Подивіться, скільки тут ще флісу є.
Ось така мега класна подовжена, тобто пальто, курточка, пальто-курточка.
Якщо вас не цікавить, то це марна Я вам показую просто щось наступне. Далі у нас ось така кофточка теплесенька, тепленька.
Покажу вам ось так. Це, напевно, ем ка елька.
Подивіться, яка класна кофточка на замок.
Це таке пальто, воно дуже довге.
Шикарна.
Я думаю, що це курточка подовжена, ні.
Кого цікавить, ціна тисяча триста п'ятдесят.
Ось така безрукавочка, типу бомбера, але це безрукавка в розмірі S.
Цікавить три. Вау!
Далі.
Е, це вартість мішка чи одна кофточка?
Ось така класна лижня курточка в розмірі чотири ікс ель.
Вартість мішка тисяча триста п'ятдесят гривень. Якщо вас цікавить, пишіть прізвище, і я пишу зразу ваше, і даю вам на скільки.
Так, хоп.
Є мішок варіант, є мішок ціна.
Емочка. Ось така класна, мега прикольна байкова сорочка.
Дивіться. У нас тільки одяг мікс. У нас немає окремо дівочого, окремо хлопчачого.
Тут йде капюшончик, він відчіпається.
У нас тільки міксом іде. Є спортивний одяг, є лижні костюми, є все, але просто міксом.
Далі. Червона ось така курточка.
Так, ось така фліска.
Дивіться, яка класна.
Для замовлення пишете прізвище і даю на скидку.
Розмір тут який у нас? Не знаю, розмір не пише.
Дивіться, тут дуже ще багато.
Це у нас, напевно, ем ель.
Ось така тепленька, гарненька, просто шикарно, чистесенька, все повненьке.
Далі ось така чорна, дивіться, яка гарна. Також подовжена, мені здається. Це вже, мені здається, чоловіча.
Просто шикарно, мені здається. За тисячу триста п'ятдесят гривень.
Примарк в розмірі L.
Подивіться, дуже ще багато всього є.
Ну, я не знаю, чесно. Напевно, унісекс. Як чоловіча, так і жіноча може бути.
Кого цікавить?
Все, там залишається буквально дві курточки.
тисяча триста п'ятдесят, фліска їде до вас.
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його прямо зараз.
Теплесенька. Дивіться, не
Ось.
Дивіться, яка класна.
Одна або дві. Так. А тут є ще чоловічі дві курточки в розмірі L, синя і чорна.
Друзі, кого цікавить, пишете мені прізвище, і я даю.